Доброго здоров'ячка, Шурік на зв'язку, ферма двадцять два, Балканська ферма, розвиваюся як можу. І якщо ти вже можеш побачити ось цю картину, то вже дуже добре. Це означає, що ти увімкнув відосика мого. Так, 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 не забувай підписуватися, тицяти вподобайдени, розповсюджувати відео на всіх можливих платформах, які в тебе є, де ти зареєстрований. Що ж, придбав я три діляночки, пам'ятаєш, тут три городика. Де взяв грошенят? Зараз побігли, покажу. На подвір'ї в мене тут було дві сосни, ті, що я говорив, що буду спилювати, і дуб. Я це все спиляв і продав. Мені вистачило. Найдорожча була ось ця з травичкою, що зараз скосив. Ось оце, ну, звичайно, так якось я скосив, а потім давай дерева валяти. <laughs> Зовсім не цей, не так, як потрібно робити. Зараз ці дерева потихесеньку перевезу, там ще треба звалити сосну одну, щоб вона не заважала. Там маленьку залишу, нехай буде. Ось оця. Тут ще трішечки підкосити. І потім е- доведеться це все зібрати. Ну, я маю на увазі скошену траву. Е- засипати то все в силосну яму. Е- прикатаю відразу, чи, можливо, потім, е- то вже буде видно далі. Е- чайочок бери, печиво бери, можливо, хто каву полюбляє, е- теж можна й каву. Погнали працювати. Так, все. Продав я ті дерева, вийшло, ну, знаєш, вийшло дуже багато. шістсот п'ятдесят дві тисячі. шістсот п'ятдесят дві тисячі. Придбав я на ті грошенята. Ось такі грабельки це будуть у мене. Коштують сто вісімдесят тисяч, і того в мене зараз на даний момент п'ятсот тридцять тисяч залишилося. До продажу цих дерев було вісімдесят чотири ніби, чи щось таке. Зараз я швиденько зберу валочок, щоб було зручніше збирати фуражним причепом, завантажу в силосну яму.
І що? І напевно, напевно, мені ще потрібно буде, я швидше за все орендую оприскувача. Мені треба внести на поле гербіцид. А тут потім треба це все розорати, а до того ще замовити аналізи ґрунту, щоб орієнтуватися, коли покращувати ґрунт, коли не треба, наприклад, теж вапно вносити. Ну, тут я зрозумів уже. Але так дивися, так уже світліше мене тут стало. Трішечки дерев випиляв. Е, якось, якось краще. А ще займуся, а там ото буде грошенят. <laughs> Так, так, так. Спочатку я пройду отак від парканчика, відгребу його. Я і тут прокошував те, що було, ну воно трішечки, але та все одно. Десь якісь там десять-двадцять кілограм. Воно теж копійчину коштує. Е, ширина цих грабельок три з половиною метри робота, робоча ширина. Мені вистачить на довгий час. Ну а що, це зручніше все ж таки, ніж ото е, ганяєш тим фуражним причепом, це якби до нього якісь грабельки приварити, о, ото було б класно. А зараз туди-сюди, туди-сюди, та і все. Отак. Спочатку тут проїду, а потім вже... Ні, зараз по колу пройдуся. Чи як його краще зробити, блін? А ну, щоб ще тут мені трактора не втопити. Бо то буде капець. Так. Отам ще... Ось тут. Теж трішечки прокосив. Зараз ще це зберу. Ні, ну дивися, ну буде... Це ж або на поле. Простими словами, я його з'єднаю, та й буде поле, або подивлюся. Щодо тварин, можливо, придбати якусь худобу. Хоча в мене така чудова ідея з'явилася. Не знаю, чи ти її одобриш. Сподобається вона тобі, чи не сподобається. Так, а тут я поганенько проїхав, так, ну нічого страшного. Щось зберу, щось буде моє, щось залишиться, піде як добриво. Нічого страшного. А побудувати там десь у лісі.
Десь отуди. Отам. Отам десь у лісі. Тварин. Ферму, таку міні-ферму тварин. Тут нехай в мене будуть поля, а там тільки тваринки, тваринки і ще раз тваринки. Щоб вони, знаєш, там насолоджувалися цією лісовою атмосферою, там пташки співають. Бо тут буде деренчати постійно трактор у мене, буде вся техніка працювати. А там ще планую серйозно зайнятися лісом, ну то можливо та бензопила буде їм набридати. Ну, а якщо корівками буду займатися, то це ж буде в них поганеньке молочко. Як гадаєш, файно я придумав чи ні? Напиши, будь ласка, це в коментарі. Хочу почути твою думку. Ніби це все позагрібав. Е, непогано, знаєш, працюють ці грабельки. Подобається дуже. Тут ще в мене є ця травичка. Але вона ще не дозріла. Там, та ну, можливо, до тижня ще почекати. І потім можна буде теж косити. То я, можливо, буду вже цей все одночасно тут пресувати, щоб по максимуму завантажити е, силосну яму. Так, зараз оцей самий грабельки кудись, куди б мені тут майже немає місця, куди то все паркувати, ну то капець. Хоча, напевно, доведеться отут десь. Зараз я ось так зроблю. І буде воно отут в мене біля ангарчика цього. Буде воно все тут у мене стояти. Отак, хоп. Нехай, нехай, то далі туди замовлю проект, бо це на швидкоруч тут це перебудувалося.
Через проблему з силосною ямою. Зараз то ніби все налагодилося. Придбав я все ж таки вила на силос, ось фронтально навантажувача собі. І справи краще пішли із силосом. Швиденько в той причеп навантажив, коли не вдається підбирати фуражним. Продав і, і все добре. І все добре. Так. Беремо фуражир і поїхали. Заїду звідти. Напевно, хоча, блін. Треба буде добре-добре поміркувати, коли буде будівництво. Йой, я той самий. О, так під'єднав усе. <laughs> А то б теж була проблема. А що, а як, а де, а чому? Знову замовив іншого фуражного причепа, а там, виявляється, вал не підключено, гідравліка не підключена. Може бути таке. Щодо проекту над перебудовою подвір'я. Його б можна... Оце зараз тільки така ідея з'явилася. Його б взагалі можна було б сюди занести. Так, переїхати. Оце фіть. І все. Паркан так поставив. А тут би ще була поляна. Чи нехай воно так краще виглядає. Все ж таки тут буле, буде поле. Швидше за все, тут буде поле. Ну, або великий город. Там городик. Або ж там не городик, а якісь теплички, або тваринки. Там рівненько. Тваринка або там, або десь в лісі. Треба буде поблукати територією, пошукати місцину якусь цікаву. Коротше, все. Досить отого самого розмов. Зараз треба тут якось припаркуватися. І давай збирати. Гоп, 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 поторготів. Те-де-де-де-де-де-де-де. <laughs> Ну от і зібрав травичку. Зараз туди висипати. Швиденько за плуга. А ну, брись. Звідси. Диви які. На сівалочку запригнуло. І щось там витанцьовує. Так, а заїжджати ми будемо. А як ми будемо заїжджати? А без різниці. Без різниці, як. Головне заїхати, головне вписатися. Не дуже зручно. Е, я думав тут, що перед в'їздом е, діляночка оця. Городик маленький. Коли я її придбаю, то там нічого в мене не буде. Хоча воно змінюється кожного дня. Сьогодні одна думка, завтра інша. Так, протягуємо трішки, нехай розвантажує. Вже потрібно трактора почистити, бо щось він зовсім таке вже забруднився. Довго я буду вимивати. Треба було брати ближче до краю. Багатенько травички, я тобі скажу. Зараз так туди-сюди, туди-сюди, воно навіть вже скидає. Нічого собі. Ох, все. Тут все. Зараз паркуємо на місто. Отуди. Так, піп, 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 піп. А можливо піп, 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 піп. А далі пісь, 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 пісь. <laughs> І побігли всі. Так, о, чудово. Як я орієнтуюся? Коли стукнувся, то й зупиняюся. Це ж вірно. Напевно, все. Так, ну тут дивіться. Дядьку, тут треба плугом працювати. Чизелів у мене поки що немає. Та й на чизелі, я гадаю, треба буде потужніший трактор. Але за оновлення трактора, оновлення техніки, так, сюди не пройду. Мова зараз навіть не йде. Тому що це дуже багато потрібно грошей мати. Техніка не з дешевих. Можливо, можливо, буде... Хоча ні, я не буду нічого загадувати. Якогось ха те зе, можливо, придбав би. Або щось інше десь, якщо буде в магазині. Треба буде дивитися. Так, що, пішли, поїхали. Оце зараз зробити і потім фіть, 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 фіть.
Ну шо? Нарешті. Нарешті це все зробив. Тут, дивлюся, треба буде трішечки з лопаткою попрацювати, трішечки земельки ось підсипати. І ось тут, там, де он дикі звірі пасуться. Що вони там шукають, ай невідомо. Але гарна полянка така вийшла. Погоджуєшся? Гарненька, гарненька. Сюди вапничка ще закинути. А, ні, вапно. Треба спочатку замовити аналізи ґрунту, нехай треба зателефонувати. Приїдуть, візьмуть. Ох. Ой, невигідна ця оренда. Орендував оприскувача, щоб внести зараз гербіцид. Віддав сорок три тисячі гривень. Знущаються, знущаються з фермерів. Ну як так можна? Я цього не розумію. Зараз спробую сюди під'їхати, сподіваюся, там вдасться. Пройде? Ніби проходить. Ага. Ну, нічого, трішечки. Оп-оп-оп. <laughs> Нормально. Так. Нехай там магічним методом воно заливається. Все, ніби по звуку чути, що готово. Я знаю, як виїду. Сюди, потім здаю назад. Так зручніше. Отак, хоп. І поїхали. Тут бур'янів багато в мене чомусь. Не знаю чому. Треба, можливо, буде ще разочок їх удобрити. Мої поля. Ой-ой-ой, ну дивися, як файно звідси виглядає воно. То капець. То капець. Так, як завжди, звідси починаю. Е, сподіваюся, що тут ще можна їздити. Воно не має зіпсуватися. Ну, це я тобі скажу десь е, друга стадія. Ну, жовтень місяць. Так, тут все, підключив. Все чудово. Так, розвертаємо.
Вже так, де-інде он видно бур'янець. Де-інде. Так, вмикаємо і погнали. Отак, оп. А туди-сюди, туди-сюди та й готово. Ах, чудово. Треба, можливо, буде і по цьому полю побігати з лопатою та десь щось підрівняти, бо щось не знаю, плугом проїхав, воно нічого не допомогло. Взагалі нічого не допомогло. О, бур'янець сохне, чудово. Помітно. А ще така ідея в мене з'явилася. Е, дивися, на дорозі, біля мого, на ґрунтовій, скажімо, дорозі. Травичка росте. І вона ну дуже ж висока. Можливо, треба скосити, хоча я вже косарочку віддав, я її брав в оренду. Бо дорого купувати. Поки що я не маю таких фінансів. Ну, можливо, якщо придбаю десь діляночку з лісом, о, там десь високо в горах. Зароблю з того всього, то не те, що можливо, а мені потрібно буде придбати косарочку. Потрібно. Так, зараз сюди проїду, бо тут чомусь не цей. Оп. О, так, класно. Це я тут пройшовся. Це десь дванадцять метрів робоча ширина оприскувача даного. І тепер їдемо сюди. Проїдемо ще разочок. Так. Бур'янець почекає. Нехай наступного разу, якщо я забуду за нього, тоді він е, достигне, виросте такий, ух, пишний буде, ми його скосимо. Чув десь такий міф, то раніше хтось розповідав, що бур'яни можна косити на полі. Але не знаю, наскільки це правда. Ну, по факту, по факту. Косу взяв та пішов. Але чи можна кудись його продавати? Можливо, хтось тут кізочок має та так віддати б. Чому б і ні? Додатковий дохід би був у мене. Так, і ось тут ще здається мені, що трішечки-трішечки десь є бур'янців. Можливо, то просто здається. Отак, оп. Те. Так, збираємо це до кучки. Ну, от і все, дивися. Оце сорок три тисячі, щоб, скажімо, Оприскати поле від бур'яну. Це ж кошмар якийсь. Ну, погоджуєшся зі мною? сорок три тисячі. Ой, далеко я так не дійду. Далеко я так не дійду. Ось тут можна травичку було б скосити так. Е, над полем теж можна було б спробувати скосити. Бо все ж таки воно, ну, високе. Я гадаю, врожай був би непоганий, можна було б закинути доки силосну яму ще не накрив. Можна було б засипати туди травичку ще. Був би трішки більший об'єм. Було б дуже файно. Так, це зараз тут я розвантажу. Знову ж таки там бочка буде. Завжди вона там буде до, до перебудування даного подвір'я, бо воно мені взагалі не подобається. Так, поки що це... Ой, воно опущено. Ну що, друже, сподіваюся, тобі даний відос сподобався. Е, чим я буду займатися далі? Діждуся, доки там травичка дозріє. Скосити, знову ж сюди в силосну яму засипати. Потім проїхатися на екскурсію лісом, знайти якусь діляночку, можливо, для того, щоб випиляти то все та продати. Дуби, звісно, дуже дорогі, хоча, продавши сьогодні дуба, то дають за нього сто вісімдесят п'ять тисяч. В минулому місяці було дорожче, двісті сорок тисяч за дуба. Ціни падають, змінюються. То капець, треба якось виживати. Що ж, дякую тобі за перегляд ще раз. Все, думаю, було добре. Обов'язково підписуйся на канал. Тицяй вподобайку, якщо сподобалося. Пиши коментар. І якщо є можливість, ділися даним відео з друзями, знайомими, близькими. А це був Шурік. Зустрінемося в наступній серії. До зустрічі!